2 роки тому люди йшли самі на фронт, а зараз ТЦКуни перебили весь цей патріотизм. Чому ТЦКуни самі не йдуть захищати країну? Вони ж в першу чергу є військові, які давали присягу. Ні, не так. Дивіться, як коли почалася оця війна, повномасштабне вторгнення, тоді люди, українці, які мають певні моральні якості, певне виховання, певну культуру, високу культуру, вони одразу пішли у військкомати, щоб мобілізувати з лав Збройних сил України і ставати на захист країни. Дехто найбільше такі патріоти одразу поїхали на Київ і інші регіони, щоб боронити країну, навіть без військкомату. Вже там на місці вони вже якось себе легалізовували. Інші українці, які мали можливість робити якусь допомогу, ставали волонтерами. І жінки, і чоловіки займалися дуже доброю справою, дуже потрібною справою. Тощо. Минуло тих 2 роки, вже скільки там 9 місяців. І так сталося, що оті, що залишилися, вони не всі мають бажання йти зараз на фронт. М'яко кажучи, не всі. Мабуть, що тому є причиною не якісь там дії якогось того ТЦК, ні. А мабуть, що цьому є причина їхня низька культура. І все. Тобто, хто хотів піти на фронт, пішли на фронт. Хто хотів стати волонтером, став волонтером. Хто хотів хоч чимось долучитись до нашої перемоги над тим лютим російським ворогом, він долучився. А ті, хто не хочуть, не мають такої культури, вони поховалися під спідниці жіночі, якщо в Україні. Інші повтікали за кордон, подалі від того всього. Тощо. Тобто не треба казати, що ТЦК в чомусь винна. ТЦК, звичайно, що вона є винна, вони там роблять, всі знають, що вони роблять. Але вам ТЦК не заважає піти на фронт. Ви можете зараз вже піти в будь-яку військову частину і вже мобілізуватися. Підписати контракт будь-де. Ви можете долучитися до нашої спільної перемоги, а натомість ви такі дурниці вписуєте. ТЦК не винна в тому, що у вас немає культури. В тому, що у вас немає культури, винна ваше оточення. То оточення, яке впливає на ваш рівень. На жаль, він є наразі низький. Тож набирайтеся культури, читайте правильний книжок, дивіться мої відео. Може, хоч тоді у вас проснеться оте почуття гідності, почуття, відчуття себе як чоловіка. Просто чоловіка, не якогось героя, а просто собі чоловіка, який розуміє, що є якийсь період небезпеки, і просто пішов собі і займається своєю роботою на певній ділянці.